Пішов вітер страшне, пішов китаєць з культиватором. Отаке воно виглядає. Компактомати зараз не йдуть, бо мокро їм, вони лом, каток. Ця оця вся тема їхня. Так воно виглядає. Не знаю, чути мене, не чути. Тут ще є борозни від плуга паскудні, зараз я покажу. Йде з димом дванадцять-тринадцять кілометрів. Отак, тут ще й пісковина, воно грудка склеплена, чого не можемо перебити. З тої сторони краще. Тут гонка шістсот метрів чи п'ятсот. То якби нічого дивного. Ну, сім'яне ложе стабільне. Ось. Колія від того ка пе еса, коли робив той чоловік, воно розкультивоване. Отакий тут горб, яма, сантиметрів з десять. А так. Не дуже камера передає, ну і ну і ладно, такі грудки. Ногою роздавити не особо виходить. Пісковина якась не така, як треба. Але яке є. Експериментуємо, коротше кажучи. Таке горби, всю дорогу горби. Тоже попробуй настроїтися на уйобище. Ну це таке. Це полеміка. Розвернувся, йде назад. Так і одним кадром зараз ми її заснімемо. Тут то, де я приблизно не дойти. Так як по рівному, а воно з, горб, з ями на горб і з горба в яму. Ну так, прям, прям прикольно він робить. Мені подобається. Ось, не заробив. А чого не заробив? Бо яму, блядь, зробив попередній. А глибити нема як. По-перше, сушиться, по-друге, пусти грудку. А сіяти це треба. Тому так, борони вирізає взагалі чітко. Оця граблина ззаді прям топово висмикує, ото всі корішки наверх, прям дуже класно. Я не думав, що воно буде так робити. Отак видно. Хуйове, хуйове, хороше. Так воно і в нас виходить. Ну, мої сліди, блядь, не таке воно є. Пісок. Засклепило, а там десь він іде. Тому отак, рибаки цвітуть людей. Це епіцентр. Агро. Як він тут культивував? Тако пішов, пішов. Коротше. Як хотів, так культивував. Вон з димом. Суне. Йде без пілота вручну. Дуже смикають колії, оці пробували. Кривовато виходить, нам нема зараз як толочитися лишній раз. Так він іде.
З димом. Ну і туди йому дорога, як то кажуть. Іде гарно. О, таке виходить. Чуть як ямка, приємно, далі хорошо, класно, стабільно. Пилюка йде. Лапи йдуть сантиметра чотири до чотирьох. Отак, розвертатися важкувато. З непривички. Ну отак. Отак, бурянчики. Корішками на горба. Ну майже на горба. Корішками на горба. На горба. Чітко, блядь, граблина здує ахуєнно. Ріля тут з горба. Вообще чітко, тут під горба. Чуть-чуть як скорість менша і чуть повільніше. Тут ґрунт кращий. Не такий, як там, он ключ від машини, грудкуватість і, і фаза ґрунту. Таке воно середнє ущільнене, але немає такого твердого, як після компактомата. І прям виглядає дуже борзо. Прям дуже борзо. З учетом того, зараз бо камінця ще з собою носю. З учетом того, що отут, яке воно до культиватора. Камера не передає. Коротше, шифер. Сантиметрів десять перепади. Так просто не покажеш. Значить, повірте на слово. Так. Іде попадає. Ай, іде попадає в ями дуже сильно, або горб. Ну таке воно там не таке, як треба. Отак.